На засіданні виконавчого комітету восьмого жовтня було розглянуто ряд важливих питань. Розпочали з прийняття рішення щодо початку опалювального сезону.
Розпочати опалювальний сезон дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років для закладів охорони здоров'я, дитячих, дошкільних, шкільних, позашкільних та спортивних закладів від індивідуальних джерел теплопостачання згідно за заявами керівник, керівників установ.
Для населення тепло в будинки почнуть подавати після того, як середньодобова температура не перевищуватиме вісім градусів тепла протягом трьох днів поспіль. Наступним питанням було затверджено економічно обґрунтовані тарифи на теплопостачання. Основною причиною є здорожчання вартості електроенергії на чотирнадцять відсотків. Проте для населення новий тариф буде діяти лише через шість місяців після завершення воєнного стану. Також було затверджено новий тариф на перевезення у громадському транспорті, який почне діяти з чотирнадцятого жовтня.
Вислухавши представників громадських організацій, пасажирів, вивчивши тарифи в інших містах, після багатогодинних переговорів з перевізниками, дійшли до компромісного рішення, що перевізники із мінімальною рентабельністю, але якісно і в повному обсязі будуть надавати послуги з пасажирських перевезень та перевозити пільгові категорії і дітей наших. Пропонується компромісне рішення – встановити тариф за одну поїздку одного пасажира в розмірі п'ятнадцять гривень.
Обговорення серед членів виконкому викликало затвердження штатного розпису ветеранського простору, який має розпочати свою роботу в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема про кількість тих чи інших спеціалістів.
Розуміємо, що найближчим часом повернеться ще більше і більше наших захисників і захисниць, ветеранські простори, вони стануть ще більш актуальними, і ми їх маємо відкрити, можливо, навіть там в декількох мікрорайонах міста. Потрібно щось починати. Почати, я вважаю, потрібно хоч з малого, а потім вже будемо дивитися.
Також було скасовано рішення, яким раніше автошколам заборонялось проводити навчання водінню на магістральних вулицях у години пік.
В чому питання ми вчора спілкувалися, були колеги, члени виконавчого комітету. Тому ми дійшли такого висновку, поспілкувавшись, щоб прийняти такий проект рішення в такій редакції, скасувати ті часові обмеження. І обговорили, що всі власники автошкіл будуть своїм інструкторам рекомендувати не виїжджати в, в дані часи на великі такі перехрестя, як Таращанський, Павлюченко, там круг Ярослава Мудрого, перехрестя бульвар Олександрійський, Героїв Небесної Сотні.
Детальніше про ці та інші рішення читайте на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.